А це затверджений тариф облдержадміністрації Київської, яка там усі компанії. У них немає інших.
Я відповім.
Будь ласка.
Значить, перше. В Києві тарифи затверджує облдержадміністрація і міська державна адміністрація.
Я
Це дві большие разницы.
вибачте.
Очолює пан Попов.
Вибачте.
Що стосується міста Києва. У них найстаріші машини 2-3 роки. Вони щорічно міняють автопарк. Якщо сьогодні взяти один автомобіль, який їхній, витрачає на умовно 100 кілометрів 20 літрів і грузоподйомністю 6 тонн, наприклад, то в Києві працюють мани, мерседеси і так далі. Я мав честь бути місяць назад на певному симпозіумі, де представляли техніку. То там аналогічний автомобіль, який бере стільки саме топлива, бере в 3 рази більше сміття.
В общем,
Але коштує він 1 200 000 гривень.
Студенти
Розумієте?
Питання
Можна економити на топливі, найбільше затрати йдуть на топливо, але цю техніку треба купити. І вона коштує сумасшедші гроші. Крім того, якщо адміністрація затверджує такий тариф і є різниця, вони зобов'язані відшкодувати різницю між економічно обґрунтованим і затвердженим. І, можливо, там є така ситуація, що затверджували нижче, тому що люблять народ. В Києві вода теж дешевле, але вона відшкодовує 45% собівартості. Все інше дотує міська державна адміністрація з свого міського бюджету. І так по інших тарифах. Так що треба дивитися, на які затвердження, а які економічно обґрунтовані. Сьогодні в місті Бердичеві в бюджеті коштів на відшкодування різниці немає. Ви це прекрасно знаєте. Через треба дивитися на реальне. До мене ще питання є?
Сергій Петрович, інше питання, будь ласка. Інше питання, якщо, вибачте, на яких відносинах ви створюєте співпрацю з підприємством «Екосфера»?
Свою співпрацю з підприємством «Екосфера» ми будуємо на підставі рішення виконавчого комітету, який прийнятий був ще, якщо мені пам'ять не зміняє, у 2006 чи 2008 роках, 6-му, яким рішенням виконкому було надано дозвіл підприємству «Екосфера» вивозити тверді побутові відходи на територію міста Бердичева. На сьогоднішній день це рішення є чинне і його ніхто не відміняє.
Зрозуміло, дякую.
Дякую.
Ще одне питання. Організацію, яка зможе на цих тарифах вивозити мусор у місті Бердичів?
На жаль, на сьогоднішній день по даному питанню до нас щось ніхто абсолютно не звертався. Жодна організація.
Це зрозуміло.
Якщо ви знайдете таку організацію, яка буде за 5 копійок вивозити сміття, нема питань.
Ні, я кажу не про те, що я знайду, а за те, що міськвиконком, виконуючи свої прямі професійні обов'язки, об'явить конкурс про те, що потрібен Потрібна фірма, яка буде вивозити мусор з міста Бердичева. І якщо не буде пропозиції, то я з вами згоден, да, дійсно, це герої екосфери з Бердичева.
Я з вами абсолютно згідний.
Але як же свято?
Ми сьогодні, наша мета сьогодні розказати, що пропонує Екосфера. Дане питання буде розглядатися на засіданні виконкому. Це ж не приймається сьогодні підвищення, а роз'яснюється, чого такий тариф, чого така ситуація склалася, чого підприємство ініціює такі цифри і з чого вони складаються. Яке буде прийнято рішення виконкому, ви самі зможете прийняти участь в ньому, запропонувати. Яке виконком прийме рішення, таке ми і будемо його виконувати.
Дякую, Сергій.
Будь ласка.